Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення на тему «Зимонька зима в гості до нас прийшла». Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма, здогадались я зима. Діти, скажіть, а яка зима? Білосніжна, морозна, казкова, чарівна, срібна, кришталева, блискуча. Зима принесла із собою зимові явища. Відгадайте, які? Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає, снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзлі всі калюжі, і за щічки щіпле хтось. То прийшов дідусь Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Крізь зима. Та що це? Сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвіт то на калині, та ми знаєм, що це іній. Давайте пограємо в дидактичну гру «Зима добре чи погано?» Зима добре, бо багато снігу. Можна ліпити сніжки. Сніг вкриває рослини від морозу. Дерева відпочивають. Можна кататись на санках, лижах, ковзанах. Погано, бо сніг засипає усе.
І тварини, і птахи без їжі. Слизько, можна впасти. Морозно, слід одягатися, бо можна захворіти. Давайте проведемо веселу фізхвилинку. Білий сніг, білий сніг, заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець жартівник віхолу здіймає, а мороз чарівник з діточками грає. Давайте промовимо чистомовку про нашу зиму. Ма-ма-ма, вже прийшла зима. Ла-ла-ла, снігом землю замила. М-м-м, саночки візьмем. Дем-дем-дем, на гірку підем. Пропоную пограти в дидактичну гру «Скажи лагідно». Зима – зимонька, сніг – сніжок, хмара – хмаринка, вітер – вітерець, сніговик – сніговичок, мороз – морозець. Ми з Зимонькою сподіваємося, що вам сподобалось заняття. До побачення, до нових зустрічей!